Вітаю вас на телеканалі «Гамма». В ефірі новини про найважливіші події цього дня вже готові розказати наші журналісти. І на початку коротко про головне. Знову трагедія на Сході. Снаряди системи «Смерч» влучили в автобус на зупинці і на територію школи в Донецьку. Щонайменше десятеро мирних жителів загинули. Гучні відставки у Кабміні. Міністерство охорони здоров'я провалило вісімдесят відсотків закупівель ліків. Як вижити хворим? За чисте довкілля громадськість Києва домагається належного сортування сміття комунальними підприємствами і мешканцями столиці. У Донецьку сьогодні вранці снаряди влучили у пасажирський автобус на зупинці «Поліграфічна» і на територію школи номер п'ятдесят сім. Десять мирних жителів загинули, понад десятеро осіб зазнали осколкових поранень. За попередньою інформацією, снаряди по місцях трагедії були випущені з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Трагедія сталася в Київському районі Донецька. Він прилягає найближче до аеропорту, за який ідуть запеклі бої. Важка артилерія у Донецьку працює з третьої години ночі.
Маршрутка номер сімнадцять з пасажирами стояла на зупинці «Поліграфічна», коли в неї влучив снаряд. Це було в районі десятої години ранку. Автобус миттєво зайнявся і згорів вщент. Загинули шестеро людей. Більшість убило осколками, які розлетілись на велику відстань. Загиблі стояли на зупинці, переходили дорогу. Посеред дороги встромлений в асфальт снаряд. У прилеглих будинках повилітало у вікнах скло. Снаряд упав і в п'ятьох метрах від школи номер п'ятдесят сім цього ж Київського району. Близько сімдесяти дітей, які прийшли сьогодні до школи, в цей момент були в приміщеннях. Їх терміново доправили в укриття до підвалу. Втім, на території школи ще перебували кілька сот людей. Четверо з них загинули, восьмеро травмовані. Вибухова хвиля пошкодила вікна і двері школи. Сьогодні в зоні АТО пішли до школи. Для них пролунав перший дзвінок. За даними Міністерства освіти, навчальний рік почався майже в двохстах школах. Класи не повністю заповнені. В Петровському районі початок навчань відтермінували ще вчора. Увесь день вівторка, ніч у середу, Петровський район обстрілюється з важкої артилерії.
Зранку бойовики обстріляли позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону цього важливого стратегічного об'єкту з озброєння танків з використанням ракетних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» Сьогодні намагалися штурмувати позиції українських силовиків з використанням бойової техніки. Наразі на території аеродрому тривають перестрілки з використанням стрілецької зброї.
У Раді національної безпеки заперечили інформацію про те, що Донецький аеропорт можуть передати під контроль представників Д Н Р в обмін на інші території поблизу Донецька. Про це повідомляла низка ЗМІ.
Аеропорт міста Донецьк був, є і залишається, і буде під контролем українських військових. І десантники та е, піхотинці з двох бригад, які несуть службу в цьому аеропорту, вони блискуче виконують свої обов'язки і утримують це місце.
Тим часом в Україні продовжує працювати місія О Б С Є, яка моніторить режим припинення вогню на Донбасі. До кінця тижня Донецьке та Луганське відділення місії поповниться двадцятьма новими членами. Віталій Шаповалов, Гамма НОВИН.
Українському уряду вигідно вести війну, щоб відволікти увагу народу від соціальних проблем в країні. Про це заявив на засіданні групи європейських лівих у парламентській асамблеї Ради Європи депутат Андрій Хунко.
Сьогодні в Європі дуже мало говорять про соціальну ситуацію в Україні. Уряду України вигідне продовження бойових дій на Донбасі і в цілому по країні. Складається враження, що український уряд уміє тільки вести війну. Андрій Хунко, депутат парламенту Кіпру.
Кабінет міністрів запроваджує процедуру реєстрації переселенців зі сходу України. Прем'єр Арсеній Яценюк сьогодні на засіданні заявив, уряд повинен знати, хто і де перебуває, в яких умовах живе. Глава Кабміну повідомив, що протягом шести місяців держава надаватиме переселенцям конкретну допомогу.
Але після сьогоднішнього засідання уряду ми зробимо три.
Настає зима, а в людей немає ні житла, ні роботи, наголосив прем'єр-міністр.
На кожного непрацездатного, це той, хто ну, не може сам собі заробити, в місяць допомога вісімсот вісімдесят чотири гривні. На кожного працездатного допомога п'ятдесят відсотків від вісімсот вісімдесят чотири гривни, це чотириста сорок дві. І увага! У тому випадку, якщо людина хоче отримувати державну допомогу, вона повинна піти в центр зайнятості, стати на облік з метою отримання роботи.
І сьогодні Кабінет міністрів звільнив з посади міністра охорони здоров'я Олега Мусія і його заступника Руслана Салютіна. Як наголосив прем'єр Арсеній Яценюк, в Україні склалася катастрофічна ситуація з закупівлями лікарських засобів і препаратів.
Допомоги найбільш малозабезпеченим, щоб максимально...
З початку року були провалені майже вісімдесят відсотків закупівель. Кабмін попросив Генеральну прокуратуру розслідувати бездіяльність керівництва МОЗу під час державної закупівлі ліків.
Процедура організована неналежним чином. Так, в антимонопольному комітеті пояснили той факт, що в Україні зірвані закупівлі ліків, необхідних для життя українців, у тому числі хворих на ВІЛ, туберкульоз, вірусний гепатит, онкологічні та рідкісні захворювання. Як доводиться виживати хворим і чому саме виживати, побачила і почула Наталія Шевченко.
Препарат, ну то есть фирма эс аш эс английская, которую нам выдали изначально.
Така баночка спеціального дитячого харчування коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Под ребенка.
Це амінокислотна суміш, яка життєво необхідна для нормального розвитку Микити. У нього рідкісний діагноз – фенилкетонурія. Дитячі суміші з низьким вмістом білка – річ рідкісна. У звичайній аптеці не купиш, замовляти необхідно за кордоном. Держава родину не забезпечує.
Мы сейчас фактически питаемся, покупаем за все за свой счет. За свой счет, и нам помогают там спонсоры из благотворительной организации. Вот. А от государства пишем письма, обращаемся в департамент, все, здравоохранение. Якобы нам дали положительный ответ, но опять же, пока закупок не было, и нам по факту ничего пока не дают.
У лікарні батькам Микити обіцяли, що з червня їм видаватимуть харчування від держави. Однак через зрив закупівель лікарських засобів родина продовжує і досі сама шукати постачальників амінокислотної суміші. Однак через зрив закупівель лікарських засобів родина продовжує і досі сама шукати постачальників амінокислотної дитячої суміші.
На Богатырской все время, вот мы каждую неделю практически приезжаем, анализ сдаем. То есть нам все время говорят: нету, нету. То есть ничем помочь не могут пока.
Те, що в Україні зірвані майже всі закупівлі життєво необхідних ліків, в антимонопольному комітеті пояснили неточностями у тендерній документації, яку подавали медики.
Замовником не вказується інформація про кількість предметів закупівлі відповідно до форми випуску та дозувань, які визначені ним у документації конкурсних торгів, що не дозволяє учасникам належним чином підготувати свою пропозицію конкурсних торгів. Ну, визначаються, наприклад, там ампули, флакони, шприц-ручки, загальна кількість закупівлі, але не зазначається, це і те, і інше, і третє, чи або ампули, або флакони, або шприц-ручки.
По суті, державні закупівлі ліків, необхідних для життя людей, зірвані через проблеми, що носять формальний характер. Через таку бюрократичну плутанину під загрозою опинилось життя не лише піврічного Микити, а й сотень маленьких українців. Наталія Шевченко, Олександр Малий, Гамма Новин.
І стало відомо, сьогодні Кабінет міністрів доручив Мінохорони здоров'я провести переговори з іноземними і вітчизняними виробниками лікарських препаратів щодо виділення ліків як гуманітарної допомоги.
Люстрація серед освітян. Печерський районний суд Києва поновив на посаді колишнього ректора медичного університету імені Богомольця Віталія Москаленка. Його звільнили за обвинуваченням у корупційній діяльності. Рішення служителів Феміди викладачі й студенти навчального закладу зустріли з обуренням. Ксенія Бойкова продовжить.
Скандал навколо Віталія Москаленка виник ще з часів Майдану. Тоді його звільнили з посади ректора медуніверситету імені Богомольця. Москаленко подав скаргу до Печерського суду. Служителі Феміди винесли рішення на користь позивача. Теперішній ректор медуніверситету Катерина Амосова не збирається допускати Віталія Москаленка до керування навчальним закладом. Насамперед, наголошує, це моральний принцип.
Витримали велику інформаційну війну з Москаленко, який порочив свій університет для того, щоб наш диплом був, був реально значущим і відповідав диплому університету європейської країни. Ми почали цей шлях, і він ще дуже довгий.
У залі Укрінформу представники і свідки скандалу навколо відсторонення Віталія Москаленка. На той момент ще міністр охорони здоров'я Олег Мусій зробив голосну заяву щодо підписання ним заяви про відсторонення Москаленка.
Давно Україна хотіла очиститися і отримала цей шанс справді завдяки активності наших студентів. І вони стали тим стимулом і тими молодими людьми, і тим новим, якого Україна давно чекає.
Студенти та викладачі кажуть, за роки своєї роботи Москаленко перетворив Київський медичний університет на величезний механізм корупції. Комісія МОЗ встановила зловживання на чотирнадцять мільйонів гривень. Через це колектив закладу і висловив недовіру тодішньому ректору. Стверджує, не пустить Москаленка і зараз.
Нога Москаленка не ступить в Ен Ем У. Ми детально і уважно стежимо за ходом цієї справи. І ми дуже надіємося, що буде прийняте чесне і справедливе рішення іменем вільної та незалежної України.
Поки ж суд проігнорував факти численних фінансових зловживань Віталія Москаленком. Справа про поновлення екс-ректора медуніверситету імені Богомольця триває. Ксенія Бойкова, Кирило Новожилов, Гамма НОВИН.
Сьогодні в Україні офіційно стартувала передвиборна агітація кандидатів у депутати Верховної Ради. Реєстрацію учасників парламентських виборів Центральна виборча комісія завершила опівночі. У комітеті виборців очікують, що підкуп виборців цього року набуде загрозливих масштабів. Як зазначив на прес-конференції виконуючий обов'язків ка ве у Віталій Тесленко, для багатьох кандидатів ці парламентські вибори – останній бій. Центральна влада не завжди реагує на події, а випадки підкупу виборців уже фіксуються, наголосив Тесленко.
Я боюся, що кожен другий округ зараз може похвалитися тим, що можна е, е, ті чи інші ознаки прямого чи непрямого підкупу виборців вже фіксувати. Підкуп виборців, він може під кінець виборів взагалі е, ну, перевищити за своєю якоюсь такою згадуваністю і популярністю навіть, можливо, тему антитерористичної операції.
Купу непотребу принесли сьогодні під адміністративну будівлю компанії «Спецкомунтехніка» у Києві. Громадські активісти провели акцію «Сортуйте сміття». Спецкомунтехніка відповідно до угоди зі столичною владою зобов'язана сортувати відходи – окремо папір, пластик, скло та метал. І відправляти все це на вторинну переробку. Однак компанія, заявили активісти, не виконує своїх зобов'язань.
Я общался в понедельник с тремя сотрудниками фирмы. Ни один из них мне не смог на- ответить на простой вопрос. Куда конкретно везется твердые бытовые отходы, э, то есть сухие?
Керівництва спецкомунтехніки на місці не виявилося, але люди пообіцяли, що й надалі боротимуться за поліпшення ситуації з сортуванням відходів у Києві. Українці абсолютно не мають досвіду сортування сміття, наголошують експерти. А даремно, адже правильно відсортовані відходи можуть отримати нове життя. В більшості випадків завдяки вторинному використанню та переробці. Розділення сміття допомагає запобігти його розкладанню і горінню на звалищах, а отже зменшує шкідливий вплив на довкілля. Дмитро Булига далі.
Це не горить, це в макулатуру, а ні, це горить.
Киянин Михайло Юхимович уважно сортує сміття. Каже, на це потрібно не так вже й багато часу. Та всі зусилля надати приклад іншим, жалкує чоловік, марні.
Мій досвід по сортуванню нічого не дає. Немає смисла сортувати. Ви розумієте? Все одне те, що я відсортував, воно скидається в купу. Ну, таке життя у нас. От. Не організувала держава.
Вже багато років Михайло Юхимович займається порятунком Голосіївського району. Столична влада, вважає, провалила програму утилізації і використання твердих побутових відходів. У світі цю проблему вирішили уже на вісім-десять відсотків. А в Україні, підкреслює чоловік, заважає корупція.
У нас прийнято так, якщо ти заходиш на ринок України, значить ти повинен е, давати так звані откати працівникам державних органів. І коли іноземні інвестори, які хочуть тут працювати, зіштовхуються з цим, вони не хочуть зв'язуватись з протизаконними діями і уходять. От головна причина того, що в Україні все залишається Так, як було і раніше.
У Київкомунсервісі поясняють, така ситуація не корупція. Іноземні інвестори, зробивши свої підрахунки, просто втрачають бажання працювати в Україні.
Для иностранных инвесторов это в первую очередь бизнес, и они закладывают в стоимость переработки непосильные цифры. Когда они узнают наши тарифы на утилизацию, на вывоз, они начинают плакать.
Щоб проблема переробки побутових відходів розв'язувалася, повинні допомагати й самі громадяни. Українці не сортують сміття. Скупчення в одному контейнері харчових і твердих відходів заважає подальшій переробці сміття. А завдяки сортуванню можна отримувати досить корисні матеріали.
Те, що називається харчові відходи, то я можу сказати, разом з поліетиленом його цілком можна переробляти за рахунок піролізу. Все те, що є органікою, його можна пропустити через певний температурний режим, досягнути деструкції і отримати досить корисні і дефіцитні матеріали.
Сортування сміття – це дуже важливий процес. Якщо ви приділяєте йому увагу, то робите свій внесок в охорону навколишнього середовища. Якщо у європейських столицях переробляють майже сто відсотків побутових відходів, то в Києві цей показник сягає лише п'яти відсотків.
Желание у власти есть сортировать. Есть несколько проблем. Первое – отсутствие мощностей для сортировки в достаточном количестве. Второе – низкая сознательность жителей. И третья проблема – это проблема с перевозчиками, операторами на рынке вывоза Т Б О.
Боротися зі сміттям Києву заважають і несанкціоновані звалища. Комунальні служби намагаються з ними боротися за допомогою джі пі ес-моніторингу перевізників. І ще просять киян, які побачать порушення, повідомляти про них на гарячу лінію. Дмитро Булига, Кирил Новожилов, Гамма НОВИН.
Стати Києву європейським містом, комфортним для проживання, заважають щонайменше три серйозні проблеми, які й чому говоритимуть сьогодні у програмі «Наголос» одразу після випуску новин. Це були всі новини на даний час. Ми продовжуємо слідкувати за подіями. Залишайтеся з Гаммою, бережіть себе.